Об'єднуються задля безпеки власних громад. На Вінниччині зростає кількість пожежних підрозділів добровольців у віддалених населених пунктах. Об'єднуються в них місцеві жителі, які мають досвід реагування на надзвичайні ситуації. Ці команди першими дістаються на виклики. Коштів за свою роботу не отримують. Головна мотивація для людей – бути корисними. Більше розкаже Юлія Корчевська.
Це масштабна пожежа на ринку Хмільника. Розрахунки вогнеборців гасять полум'я. Пліч-опліч з ними добровольці сільської пожежної команди із села Березна. А на цьому відео навчання з пожежної безпеки для школярів. Бійці Де Ес Ен Ес спільно з добровольцями пожежної команди відпрацьовують гасіння умовного займання. Ця добровільна пожежна команда вже рік працює в громаді села Березна. До неї входять п'ять місцевих жителів, керує жінка.
Я пропрацювала довгий час в пожежній охороні міста Хмільника, і ну, мені хотілося сюди йти, щоб, щоб ще працювати, тим більше в даний час добровільна пожежна команда повинна бути хоча б в кожному територіальному окрузі. В нас п'ять сіл входить до нашого округу, всі села віддалені від міста.
У підпорядкуванні пані Ганни і її чоловік Іван, теж ветеран пожежної служби. В команді виконує функції старшого водія. Показує авто, яким керує. Наявна техніка, каже, відповідає усім потребам при виникненні надзвичайної ситуації.
Забезпечений чи обладнаний всіми пожежними рукавами, всім необхідним для гасіння пожежі, і магістральними, і робочими, і розгалудженнями. Автомобіль призначений і який дуже гарно виконує свою функцію.
Автомобіль, розказує Іван, пожежній команді передали закордонні меценати. Другим авто та спецодягом забезпечила Держслужба з надзвичайних ситуацій та громада. Приміщення теж мають, тут тренуються та чергують. Пожежники-добровольці систематично відпрацьовують сценарії різних надзвичайних ситуацій. Солідний вік пожежників, кажуть, не перепона.
Здоров'я – це таке діло, а людей треба рятувати.
А ще, каже пан Микола, за нинішніх часів особливо хочеться приносити користь.
Доч- Донька моя старша, вона в мене військова. О, і я, ну, на даний час теж хочу щось, якийсь внести внесок.
Грошей за свою роботу пожежники не отримують. На те, власне, вони й добровольці. Головне, кажуть, що в громаді є люди, які швидко зможуть прийти на допомогу, допоки їхатимуть профільні служби. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.